Всім привіт! В цьому відео хочу показати ось таку минидрель, яка знадобиться для тих, хто майструє якісь дрібні речі в квартирних домашніх умовах. І така дрель не створює багато шуму, і за допомогою неї можна просверлити такі невеличкі маленькі отвори. І так, з чого вона складається? Був ось такий паяльник китайський, в ньому нагрівальний елемент зламався, ну, залишилась лише ну, сама рукоятка е, з кнопкою. І е, була ідея зробити сюди, приробити моторчик е, і цанговий патрон. Ось на кінці ось такий цанговий патрон називається. Ось так, щоб сфокусувати краще. Е, так, значить, е, цанговий патрон, е, він різної величини, під різне сверло і е, різна, різний отвір для посадки його на е, болт. Е, тобто ось у мене такий патрончик маленький, в нього можна вставити от такі дрібненькі сверла. Ось таким чином він відкручується. І таким чином, ось, і таким чином можна міняти сверла. Отже, з чого він складається далі? Взято було дві такі смужки і прироблено моторчик з принтера. І відповідно взятий блок живлення з принтера. Блок живлення з принтера там не дванадцять вольт, а здається дев'ятнадцять вольт. І, е, звичайно, комбінація моторчик і блок живлення з принтера е, доволі таки гарно працюють. І ось така дрель. Ось ми можемо побачити, шуму взагалі не чути. Е, і два хомути, які прикріпляють цей моторчик до двох ось таких пластин тримачів. Ось такий, така невеличка дрель. Можливо, комусь знадобиться ідея в нагоді.